Десятикласники, сьогодні ми з вами продовжуємо тему тригонометрії і починаємо таку тему, як розв'язування тригонометричних рівнянь. На цьому уроці ми розв'яжемо з вами найпростіші тригонометричні рівняння виду косинус х дорівнює b. Так, ну почнемо з того, що пригадаємо область значень функції y дорівнює косинус х. Область значень, тобто які значення може набувати y. Ви пам'ятаєте, що косинус х у вас функція обмежена від мінус одного до одного. Отже, область значень цієї функції від мінус одного до одного. Друге, найменший період функції y дорівнює косинус х це буде два пі. А ем, взагалі-то період функції косинус х це буде два пі ен. Так, знайти значення. Тепер пригадаємо, як ми знаходимо значення косинуса, як це, це не дуже табличне значення. Тобто, наприклад, нам треба знайти значення косинус нуля градусів. Це ми дивимось по одиничному колу. нуль градусів – це у нас от в цій точці, да, нуль градусів. Значення косинуса, пам'ятаєте, х, ви дивитесь по осі іксів. Значить, в нуль градусах координата у цієї точки по х дорівнює один. Отже, косинус нуля градусів дорівнює один. Тепер подивимось значення косинус пі на два. Пі на два – це у нас отут точка пі на два дев'яносто градусів. Її значення, значення по х, координата точки по х, тобто абсциса, дорівнює нулю. Значить, косинус пі на два дорівнює нулю. Тепер подивимось значення косинуса в пі, коли кут у вас розкрився на дев'яносто, на сто вісімдесят градусів, бо пі – це сто вісімдесят градусів, розгорнутий кут. Отже, значення х в цій точці дорівнює мінус один. Значить, косинус пі дорівнює мінус один. І четверте значення в точці, тобто значення косинуса при куті три пі на два. три пі на два отут у нас значення х дорівнює нулю. Отже, косинус три пі на два дорівнює нулю. Так. Тепер безпосередньо перейдемо до розв'язування косинус х дорівнює b. Ну, ми пригадали, що значення функції косинус х обмежене від мінус одного до одного. Отже, коли у вас число справа набуває значень більше одиниці і менше мінус одиниці, то це рівняння не буде мати коренів. Чому? Бо не можуть бути значення косинусу більше одиниці і менше мінус одного. Так, оце я записала. Значить, наприклад, вам треба розв'язати рівняння косинус х дорівнює одна друга. Ну, одна друга у вас більше, ніж одиниця, а косинус у вас обмежений від мінус одного до одного. То косинус х не може набувати значень одна ціла дві десятих, тому рівняння не має коренів або розв'язків. І ви пишете х є пуста множина. Відповідь.
Друге рівняння, ну, приклад, косинус х дорівнює мінус два. Ну, знову ж таки, мінус два не входить в проміжок від мінус одного до одного, тобто косинус х не може набувати значення мінус два. Отже, це рівняння не має коренів, х є пуста множина. Так, тепер подивимось, коли у нас b входить в проміжок від мінус одного до одного. Ну, це будемо розглядати на прикладі, наприклад, косинус х дорівнює одна друга. Як розв'язати це рівняння? Ну, щоб розв'язати це рівняння, взагалі, що таке розв'язати рівняння оце тригонометричне, косинус х дорівнює одна друга? Вам треба знайти значення кута, тобто х, при якому косинус від цього кута дорівнює одна друга. Ну, взагалі-то це табличне значення, ми потім подивимось. Да? Отже, на, якщо подивитись на одиничному колі, тобто де беруться ці розв'язки, і позначити точку, яка має координату по х одна друга, тобто отут ми ж значення по х дивимося косинус, а косинус у нас дорівнює одна друга. Значить, тут буде одна друга, то щоб знайти значення кутів, нам треба провести через цю точку перпендикуляр до осі х. І от ми бачимо, перший кут розкривається у нас і другий кут. Да? Ось у нас другий кут. Перший кут, значення першого кута позначимо через х перше, а другого через х друге. І по таблиці, бо це табличне значення одна друга, ось у нас таблиця косинус однієї другої, ми бачимо, що цей кут дорівнює пі на три. Тобто кут х перше у нас дорівнює пі на три. Записали. А х друге буде навпаки, це за часовою годинниковою стрілкою, да? І це буде значення таке саме, тільки зі знаком мінус, бо у нас від'ємні значення кутів пішли за годинниковою стрілкою. Проти годинникової, нагадую, додатній напрям розгортання кутів. Да? Так, отже, х набуває оцих значень пі на три і мінус пі на три. В загальному вигляді можна записати відповідь так. Х дорівнює плюс або мінус пі на три, і оцей кут, розгортка цього кута, повторюється через це коло. Тобто таке саме значення приймає через коло, а коло у нас два пі, триста шістдесят градусів. От ми пишемо, що це плюс-мінус пі на три плюс два пі ен. Але це табличне значення. Коли табличне значення, ми дивимося по таблиці. Да? Що робити, коли у нас не табличне значення косинуса? Так, значить, нам треба знайти кут, косинус якого дорівнює в даному випадку b. Отже, такий кут має певну назву. Називається він арккосинус, тобто кут, значення якого дорівнює b, називається арккосинус b. Пишеться арккосинус. B в даному випадку, тому що справа стоїть число b. Отже, А, означення. Арккосинусом числа b, де b менше або дорівнює одиниці по модулю, називають таке число альфа з проміжку від нуля до пі, косинус якого дорівнює b. Тобто, якщо косинус х дорівнює b, то х дорівнює арккосинус b. Наприклад, арккосинус корінь із двох на два дорівнює пі на чотири. Чому? Бо арккосинус – це кут, косинус якого дорівнює корінь із двох на два. А за таблицею корінь із двох на два – це пі на чотири. Так, значить, рівняння, ем, формула коренів рівняння косинус х дорівнює b, коли b від мінус одиниці до одиниці, має вигляд х дорівнює плюс-мінус арк косинус b плюс два пі ен, де n є z. Якщо b у вас додатнє число, і х дорівнює плюс-мінус π мінус арккосинус b плюс два пі ен, якщо у вас b від'ємне число. Ну, ви пам'ятаєте з попередніх уроків, із дев'ятого класу, що косинус тупого кута, як знаходиться, наприклад, косинус ста двадцяти градусів, ви повинні від ста вісімдесяти відняти шістдесят, щоб знайти косинус. Ви знаєте, що це буде від'ємне значення. Отже, тут і застосовується сто вісімдесят, тобто пі мінус кут. Так, ну давайте розглянемо на прикладах. А, ще треба розглянути окремі випадки розв'язування рівнянь косинус х дорівнює b. Так, для цього нам потрібно буде одиничне коло. От косинус х дорівнює одиниця. Дивимось, при якому куті у нас косинус буде дорівнювати одиниці. Одиниця – це значення х на одиничному колі, на одиничному, на координатній площині. Да? Отже, в цій точці пі нуль косинус х дорівнює одиниці, і ця одиниця повторюється через все коло. Отже, через два пі. Давайте подивимось, через два пі повторюється. І знову коло проводимо ще плюс два пі, тобто це буде в загальному вигляді два пі ен. Розв'язок рівняння косинус х дорівнює один, це буде два пі ен, де n є z. N будь-яке ціле число. Тепер косинус х дорівнює нулю. Коли у нас координата по х дорівнює нулю? Коли кут у нас, бачите, пі на два в цій точці. І через півколо знову у нас координата по х дорівнює нулю. Тобто через пі у нас повторюється це значення. Отже, розв'язком цього рівняння косинус х дорівнює нулю буде число Π на два плюс πn, бо повторюється через π. Через π ось сюди пройшли, знову в цю точку попали, знову π, знову в цю точку, знову π, знову π і так далі, і так далі по колу. Значить, плюс πn, n є z. Тепер розглянемо розв'язок рівняння косинус х дорівнює мінус один. Мінус один – це в цій точці B у нас мінус один значення, а тут у нас значення π набуває. І повторюється мінус один не через півколо, бо тут буде один, а через все коло. Значить, це коло два пі ен. Отже, розв'язком цього рівняння буде значення π плюс два пі ен, n є z. Якщо ви це зрозумієте на одиничному колі і будете собі уявляти це одиничне коло, то це буде добре. Бо вивчити це як віршик, ну, не дуже зручно і не дуже зрозуміло. Так, а оце треба вивчити. Оці формули коренів рівняння треба вам вивчити. Давайте розглянемо на прикладах. На прикладі буде краще вам зрозуміло, як ми це застосовуємо. От треба розв'язати перше рівняння косинус х дорівнює корінь із двох на два. Значить, по таблиці, ну, по-перше, да, застосовуємо формулу. Ось ваша формула х дорівнює плюс-мінус арккосинус b плюс два пі ен, n є z. Да? А, якщо це табличне значення, то по таблиці ми дивимось косинус корінь із двох на два. Да? Це буде значення х π на чотири. Отже, у нас відповідь буде х дорівнює плюс-мінус π на чотири плюс два пі ен. Арккосинус оцього числа ми пишемо, коли це не табличне значення. Коли табличне значення, то арккосинус кореня із двох це і буде π на чотири. Тому ми пишемо, що це плюс-мінус π на чотири. Тобто це кут, косинус якого дорівнює корінь із двох на два. Це і є арккосинус кореня із двох на два. Так. Друге. Косинус х дорівнює мінус корінь із трьох на два. Ну, мінус корінь із трьох на два. Ну, по-перше, перевіряйте, чи є це значення від мінус одного до одного. Значить, корінь із трьох це буде менше, ніж два, поділити на два, значить, це буде менше, ніж одиниця. Тобто це число буде більше, ніж мінус одиниця, отже, має розв'язок. Тепер дивимось. Ну, по-перше, пригадаємо, якщо у нас мінус стоїть з правої сторони, то тут уже загальна формула зміниться як? Буде π мінус плюс-мінус π мінус арккосинус b плюс два пі ен. Тобто, що ви робите спочатку? Ви знаходите значення корінь із трьох на два, ось у нас корінь із трьох на два, жовтеньким я позначаю, це π на шість. І від π віднімаєте π на шість, бо вам треба знайти оце значення π мінус, коли від'ємне число. Π мінус π на шість, це буде до спільного зводити тут шість, шість пі мінус π, п'ять пі на шість. Отже, у вас відповідь буде х дорівнює плюс-мінус п'ять пі на шість плюс два пі ен. Тобто оцю дію π мінус е, значення аргументу ви робите окремо. Можете це робити усно і записувати відповідь. Так, наступне. Косинус х дорівнює одна третя. Ну, бачите, що косинус х дорівнює одна третя, одна третя – це не табличне значення. Подивилися, немає тут такого значення. Значить, що ми робимо? Ми пишемо відповідь. І одна третя – це менше, ніж одиниця. Да? Значить, є розв'язок цього рівняння, і ми пишемо сам розв'язок х дорівнює плюс-мінус арк косинус одна третя плюс два пі ен, n е z. N е z завжди у відповіді писати обов'язково. Коли ви розв'язуєте рівняння, не обов'язково, а в кінці так. Так, чи, е, наступний номер, розв'яжіть рівняння. Косинус трьох х дорівнює мінус одна друга. Як, е, який тут аргумент би у вас не стояв, ви знаходите оцей аргумент спочатку. Значить, мінус одна друга, е, ну ми бачимо, косинус одна друга – це табличне значення, отже, ми не будемо писати арккосинус, а зразу будемо писати, що це пі на три. Але у нас справа мінус, то ми повинні спочатку знайти значення х як пі мінус пі на три. Да? Дорівнює, тобто, коли від'ємне, ми пі мінус пишемо оце значення. Значить, це буде два пі на три. До спільного звели, тут три пі мінус пі, два пі на три. Отже, пишете від, не відповідь спочатку, що три ікс, бо у вас тут три ікс, дорівнює плюс-мінус два пі на три плюс два пі ен. Тепер вам треба знайти х, все поділити на три. Поділили тут на три, це буде плюс-мінус два пі на дев'ять. Ще раз нагадую, в десятому класі е, приходиться нагадувати, що коли ви ділите на три, то це ви множите на одну третю. І це буде два пі на дев'ять, три на три, дев'ять. Плюс два пі ен поділити на три. Все, записали відповідь. Х дорівнює плюс-мінус два пі на дев'ять плюс два пі ен поділити на три, де n є z, ціле число. Так. Косинус п'ять ікс дорівнює корінь із трьох на два. Ну, корінь із трьох на два – це менше, ніж одиниця, значить є розв'язок. За таблицею дивимось, корінь із трьох на два, ось у нас приймає значення пі на шість. Значить, ми пишемо, що п'ять ікс, бо у вас п'ять ікс дорівнює плюс-мінус пі на шість, плюс два пі ен завжди дописуємо, да? В рівняннях косинусів. Тепер, щоб знайти х, нам треба все поділити на п'ять. Це буде плюс-мінус пі на тридцять плюс два пі ен на п'ять. Все, відповідь записали, переписали і приписали n е z.
Так. Третє, косинус шість ікс дорівнює одиниця. Ну, одиниця ви можете подивитися за таблицею або як я вас навчала. Якщо ви дивитеся за таблицею, косинус х дорівнює, ну, шість ікс дорівнює одиниця, то це буде нуль радіан, і ви не зрозумієте, що писати. Можете подивитися далі, одиниця – це два пі, значить повторюється через два пі. А так, якщо пригадувати по одиничному колу, косинус одиниці – це справа, да? І повторюється через все коло одиничне. Значить, це буде два пі ен. шість ікс дорівнює два пі ен, звідси х дорівнює поділили на шість, і х дорівнює пі ен поділити на три. два і шість скоротили, да? Отримали три. Все, відповідь записали. Х дорівнює пі ен на три, n є z. Так, четвертий приклад. Косинус х дорівнює нулю. Косинус х нулю – це пі на два. нуль повторюється через пі, ми пам'ятаєте, отут зверху нуль, знизу нуль, знову зверху нуль, знову знизу. Тобто повторюється через пі. Отже, два пі ікс на три, тобто аргумент ви переписуєте, який він є, дорівнює пі на два плюс пі ен. Тепер що вам треба зробити, щоб знайти х? Поділити кожне з цих на два пі на три, тобто перевернули, помножити на три, поділити на два пі. Ось, я записала тут. Перевернули, і у вас буде пі і пі скоротили, зверху буде три, а знизу два помножити на два – це чотири. три четвертих плюс тут перевернули, пі і пі у вас скоротиться, значить ви три помножили на n і поділили на два. Ось у вас значення. Все, відповідь записали х дорівнює три четвертих плюс три ен на два ен е зет. Так, косинус дев'ять ікс дорівнює мінус одна п'ята. Мінус одна п'ята, розв'язок є. Бачимо, мінус, значить, ви повинні записати це, що дев'ять ікс дорівнює у вас плюс-мінус, це не табличне значення, тому в дужках так і пишемо. P, P мінус арккосинус одна п'ята, уже без мінуса, без, без нічого, одна п'ята, плюс два пі ен. Значить, звідси х дорівнює, поділили кожне на дев'ять. Отут на дев'ять, не оцей, не аргумент ділити на дев'ять, а весь вираз. Поділили на дев'ять, плюс і два пі ен поділили на дев'ять. Відповідь записали, де n є z. Так, шостий приклад. Косинус мінус х на три дорівнює корінь з трьох на три. Коли у вас в таких рівняннях записано від'ємний аргумент, треба позбутися знака мінуса. Но ви пам'ятаєте, що у косинуса мінус пропадає, тобто косинус мінус альфа дорівнює косинус альфа. І тому можна записати, що це дорівнює косинус х на три просто дорівнює корінь із трьох на три.
Ну, по-перше, це не табличне значення, ну, воно менше одиниці, тому розв'язок є. Отже, ми можемо записати, що х на три дорівнює плюс-мінус арк косинус корінь із трьох на три. Тобто, якщо не табличне значення, у вас не буде тут через π, через кут, а буде арккосинус. Це теж же кут. Ви ж пам'ятаєте, що арккосинус – це кут, косинус якого дорівнює корінь із трьох на три, плюс два пі ен. Отже, щоб знайти х, вам треба все помножити на три. Це буде плюс-мінус три арккосинус корінь із трьох на три. Ще раз нагадую, не оце множити на три, а вираз, сам весь кут, оцей кут множити на три, тобто три арккосинус, плюс два помножити на три, шість пі ен. Відповідь записали, ен е зет приписали. Так, тепер таке рівняння, коли у вас аргумент – це сума х плюс пі на шість. Робимо все те саме. Це табличне значення. Отже, ми можемо написати, що х плюс пі на шість дорівнює плюс-мінус пі на чотири. По таблиці подивились, що це сорок п'ять градусів, пі на чотири, плюс два пі ен. Тепер вам треба оце сюди перенести пі на шість зі знаком мінус. Значить, це буде плюс-мінус пі на чотири мінус пі на шість плюс два пі ен. Ну і все, це і є остаточний результат. Не треба тут спочатку один корінь знаходити, потім другий, з плюсом і з мінусом я маю на увазі, бо на ЗНО у вас буде в такому вигляді відповідь записана. Отже, відповідь записали, тільки приписали ен е зет. Так, друге. Те саме, але зверніть увагу, що у вас тут стоїть мінус х, а потрібно, щоб було плюс. Х повинен стояти на першому місці зі знаком плюс. Значить, ми тут міняємо місцями і виносимо мінус. У косинуса мінус пропадає, зникає. Да? Отже, ми можемо написати, що це у нас дорівнює косинус в дужках х мінус пі на чотири дорівнює мінус корінь із трьох на два. Ну, якщо мінус, то ви, це табличне значення, дивимось по таблиці. Якщо мінус, то ви повинні від пі відняти оце табличне значення. Значить, це буде пі мінус пі на шість, бо корінь з трьох на два це косі, ну, косинус кута пі на шість дорівнює корінь із трьох на два, якщо ви по таблиці подивитесь. Значить, віднімаємо, це буде п'ять пі на шість. Отже, х мінус пі на чотири дорівнює плюс-мінус п'ять пі на шість плюс два пі ен. Ну, тепер знову ж таки це переносите зі знаком плюс, записали пі на чотири. Ну і все, записали відповідь у загальному вигляді. Так. Тепер таке рівняння. Мінус один. Ну, мінус один, ви пам'ятаєте, що мінус один, якщо намалювати одиничне коло, то мінус один з цієї сторони, а це значення π. І повторюється мінус один через два пі ен. Тобто х поділити на шість мінус два дорівнює π плюс два пі ен. Ви це повинні розуміти. Якщо ні, дивитесь табличку, яка у нас була вище.
Так, значить, і тепер ви повинні перенести сюди два. Значить, це буде два плюс π плюс два пі ен. Щоб позбутися шість, треба помножити кожний доданок, да, на шість, тобто обидві частини рівняння на шість. Х дорівнює дванадцять плюс шість пі плюс дванадцять пі ен. Все, відповідь записали, приписали ен е зет. Так, наступне. Ну, тут спочатку треба виразити оце, косинус. Так, мінус один переносимо вправо. Тепер треба поділити на два, щоб у нас просто залишився косинус. Не два косинус, а просто косинус. Значить, косинус π на вісім мінус три ікс дорівнює мінус один поділити на два. Тепер одна друга – це табличне значення. Мінус показує, що треба від π відняти. Отже, у нас буде... А, і тут ще й треба поміняти місцями, не забувайте про це, на першому місці повинен бути х. три ікс мінус π на чотири у нас зникає тут знак мінуса, да? Тобто можете спокійно міняти просто місцями у косинуса, це тільки у косинуса, у синуса і у тангенса не так, там мінус виноситься попереду. Значить, дорівнює мінус одна друга. І тепер ми знаходимо одна друга – це π на три, значить π мінус π на три це дорівнює два пі на три. І ми пишемо, що три ікс мінус π на вісім дорівнює плюс-мінус два пі на три плюс два пі ен. Ну, тепер що? Переносимо π на вісім зі знаком плюс, перенесли. Щоб знайти х, поділили все на три. Отже, буде два, поділити на три – це помножити знаменник на три, який існує знаменник. Так? Так, значить, це буде плюс-мінус два пі на дев'ять плюс π на двадцять чотири плюс два пі ен поділити на три. Все, відповідь записали, приписали ен е зет. Знайдіть найбільший від'ємний корінь рівняння. Отут цікаво. Значить, тут табличне значення, знову ж таки, значить, можемо записати х мінус π на шість дорівнює по таблиці, ну, плюс-мінус це завжди у косинуса, це треба запам'ятати. Плюс-мінус π на три плюс два пі ен, два пі ен завжди теж е, приплюсовуємо так. Тепер переносимо, буде плюс-мінус π на три плюс π на шість плюс два пі ен, а нам треба знайти найбільший від'ємний корінь рівняння. Значить, щоб знайти взагалі-то хоч якийсь корінь, вам треба замість n підставити цілі числа. От, наприклад, нехай n дорівнює нулю. Замість n сюди підставляємо нуль. Значить, це залишається, а тут буде нуль. Плюс-мінус π на три плюс π на шість. Значить, перший корінь е, знайдемо π на три плюс π на шість, тобто додатнє значення взяли. Ну, це буде додатній корінь, нам зразу видно, не підходить. Нам треба знайти від'ємний, найбільший. Отже, х друге буде мінус π на три плюс π на шість до спільного, тут додатковий два, мінус два пі плюс π, це буде мінус π на шість. Це буде найбільший від'ємний корінь. Всі інші будуть менше, вони будуть, якби число буде зростати, тому корінь буде зменшуватися, якщо він буде від'ємний.
Відповідь мінус пі на шість. Це можна самостійно перевірити, підставити, наприклад, один сюди. Ну, це взагалі-то буде додатнє, якщо один підставити. Якщо підставити мінус один сюди, то буде мінус два пі, і це взагалі-то буде велике від'ємне число. Так. Тобто невелике, я маю на увазі менше, ніж пі на шість. Скільки коренів рівняння косинус три ікс дорівнює корінь із трьох на два належить проміжку від мінус пі на два до пі? Як розв'язати це рівняння? Як звичайне спочатку. Косинус три ікс дорівнює корінь із трьох на два, табличне значення. Значить, три ікс дорівнює плюс-мінус пі на три плюс два пі ен. По таблиці подивилися, що це пі на три. Щоб знайти х, поділили на три, буде плюс-мінус пі на дев'ять плюс два пі ен поділити на три ен е зет. Все. Тепер з'ясувати, які корені попадають в цей проміжок, нам треба знову ж замість n підставити цілі числа. Починаємо завжди з нуля. От при n дорівнює нулю, замість n сюди підставляємо нуль. Це буде плюс-мінус пі на дев'ять. Я показала, що підставили нуль, це буде плюс-мінус пі на дев'ять. Так? А, значить, уже два корені, от плюс-мінус пі на дев'ять, він входить в цей проміжок. Значить, оці два корені належать проміжку, вони у нас уже два є. Загибаємо пальці, да? два є. Тепер при n дорівнює, наприклад, одиниці. Підставляємо замість n сюди одиницю. Буде плюс-мінус пі на дев'ять, плюс два пі на три. Ось. І тепер е, до спільного краще звести, тут помножити на три, да, додатковий множник. Значить, буде плюс-мінус пі плюс шість пі на дев'ять. Спочатку додатнє беремо, це пі плюс шість пі буде сім пі на дев'ять, а потім мінус пі плюс шість пі буде, ой, буде плюс п'ять пі на дев'ять, п'ять пі на дев'ять. Так, давайте я, мабуть, виправлю зразу. Так, п'ять пі на дев'ять. п'ять пі на дев'ять належить нашому проміжку. А, отже, тут ми виправляємо, що це належить. Так? Зараз при вас я це зроблю. А то своїм дітям я ще не показувала. Так, належить. Отже, у нас корені мінус сім пі на дев'ять і п'ять пі на дев'ять. Корінь п'ять пі на дев'ять. Ой, не туди, так, звиняйте, я от сюди, так. Не те виправила, так? Давайте.
Так, виправити нам треба отут. Так, і це буде отут, да? І отут. Так, отже, повертаємось до нашого рівняння. Ми дійшли, коли ми підставляли n дорівнює один. Ми знайшли корені сім пі на дев'ять і п'ять пі на дев'ять. І тепер дивимося, сім пі на дев'ять. Це близько до пі, значить входить цей проміжок. І п'ять пі на дев'ять теж входить цей проміжок, бо воно не перейшло через пі. Отже, у нас ще два корені, ще два пальці загибаємо, уже чотири. Так, і тепер при n дорівнює мінус один підставимо. Давайте підставляти мінус один. Значить, це у нас буде плюс-мінус пі на дев'ять, мінус один, коли сюди підставили, буде мінус два пі на три. Ну, сюди мінус один підставили. Так, значить, тепер до спільного мінус шість пі тут буде, і плюс пі мінус шість пі це буде мінус п'ять пі на дев'ять, і мінус пі мінус шість пі це буде мінус сім пі на дев'ять. Так, дивимось, мінус п'ять пі на дев'ять, цей корінь у нас вже не підходить, бо він менший за мінус пі на два. І цей теж не підходить. Отже, у відповідь ми пишемо у нас чотири корені. Так, чотири корені. Домашнє завдання, ну це я для своїх. Все, дякую вам за увагу, до побачення.